Притча про кукіль. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: чоловік супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: отож чи не хочеш, щоб пішли ми і його по, повиполювали? Але він відказав: ні, щоб повиполювати той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А з жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити, пшеницю ж справте до клуні моєї. Давайте прочитаємо пояснення, що таке кукіль. Да? Е, тоді відпустив він народ і додому, і прийшов, і підійшов його е, учні до нього, і сказали: поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив, що до них: хто добре насіяв, насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ, добре ж насіння, це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що сіяв його, ще це диявол, жнива – кінець, сві... кінець віку, а женці – анголи. Зрозуміло, так, що ми є тим, тією пшеницею, яку посіяв Господь. Ми, Він посіяв добро, Він посіяв любов. Так, і коли ми разом зібралися в ім'я Господа, да, ми прославляємо Господа, але серед навіть серед нас може бути той лукавий, той кукіль, який є серед цього, цієї пшениці. І що, і коли прийде Господь на суд нас забирати, да, Він свою пшеницю збере, а той кукіль, який посеред пшениці, вовк в овечій шкурі, він буде спалений в озері вогняному, він буде зв'язаний і разом з дияволом, разом з тією всією нечистю він буде спалений і кинений в озеро вогняне. Тому Господь посіяв пшеницю, але щоб не стати тим куклем, да, не стати тим сином чи донькою від диявола, нам потрібно обирати свій шлях. Ми або з Богом і стаємо тою пшеницею, або ми з дияволом, і ми йдемо до лукавого, і разом з ними будемо скинуті в озеро вогняне. Вибір тільки за нами. Амінь.